Всім привіт! Ми з України. Ну що, ми приїхали на дачу і ходімо дивитися, що у нас по прогресу. В цих кімнатах прогресу у нас поки що нема. Чекаємо плиточника, щоб продовжити наші, ну, щоб почати плиточні роботи. Перша зміна. Трошки змістилася наша вхідна група. Ну, не вхідна група, а наші двері. Вони змістились на 10 сантиметрів. Тобто оцей кусочок відрізався, вставився сюди. Це зробили для того, щоб у нас вмістився шкаф 50, щоб стільниця у нас була 50 сантиметрів. І так само у нас було западліцо, як то кажуть, разом з віконним відкосом. Зараз, коли ти заходиш в нашу ванну кімнату, ти одразу бачиш вікно, воно тебе зустрічає, і буде з правої сторони у нас шкаф, дзеркало, рукомийник. І з лівої сторони душова кабіна буде. Вона розміром буде 95, як я і говорив в тому відео. Ну, а справа у нас інсталяція наша. Тут, якщо ми подивимось нагору, вже в нас стоїть балка, яка буде в майбутньому розклінюватися, щоб зняти напругу з нашої стелі, тому що тут деревина вже, як вам сказати, з 58-го року, і сюди ми точно лізти не будемо ще років 10-15, я надіюсь. Тому ми робимо такі металеві конструкції, що вже, як то кажуть, на віка. Це двутавр 16, врізаний з тієї сторони, врізались прямо в цегляну стіну. Тут в нас він зварювався з іншим двутавром, який так само врізався в цегляну стіну з однієї сторони і з іншої. І плюс там ще є в нас, ну це можна побачити на минулих відео, але я зараз поясню, тому що тут вже зашито і може хтось забув. Тут у нас іде такий стовп, на який спирається оцей двутавр. Але він же заходить ще в стіну. Тобто ми перестрахувались, підставили ще опорний стовп, щоб знизити нагрузку на саму стіну. Тобто ми підтримали максимально нашу стелю. Тут далі вирізатиметься проєм для наших сходинок нагору. Ми вже їх купили, залишилось тільки вмонтувати. Як ми бачимо, що отут от можна побачити, що ось іде несуща балка, і ми її не ріжемо. Воно чітко отак буде ставати. Просто 50 на 120 доска, вона прикрутиться, прикрутиться наша драбина туди на цей, як він, чердак? На чердак, і буде все тіп-топ. Далі, що в нас ще змінилось? Вже повністю поштукатурили нам, заштукатурили нам цей гіпсокартонову нашу фальшстінку і підготували під наші плиточні роботи, тому що в нас плиточник заїжджає вже завтра. Так само в цій кімнаті в нас зробили вже відкоси гіпсокартонові, підготували під штукатурні роботи і вже зняли заміри на наші майбутні підвіконня, які нам треба ще поїхати і вибрати, тому що там зараз великий асортимент. Я тільки знаю <laughs> пластикові, Віка трошки більше знає, там з якогось дерева, там з камня, все, але ми поїдемо, виберемо, щоб ми вже розуміли, якщо пластикові, то там можна ще підрізати по місцю. Якщо це вже дерев'яні або кам'яні будуть, то там вже на заводі вони роблять прирізку, щоб точно все було по розмірам, щоб приїхав, поставив і все буде красиво. У нас на даному етапі всі повністю відкоси вже зроблені. Ну, не зроблені, а підготовлені під майбутні штукатурні роботи. Ходімо дивитись, що в інших кімнатах, як вони виглядають. Я сюди вже, якщо чесно, зайшов з Вікою. І, блін, ну вже реально круто, тому що виглядає вже, ну прям офігеть. Я дивлюсь на це, і можна реально вже ставити ліжко і спокійно тут жити. Мені дуже подобається. Все ж таки потрошку-потрошку, але вже пахне, пахне, так, знаєте, завершенням потрошку. І це не може радувати. Коли зробили відкоси, зашили оці ось кирпичі, все дуже офігенно почали сприйматись вікна. Подивіться. Просто клас. Тут, хто не знає, хто новий, у нас цього вікна не було. Точніше, воно було, але ось таке маленьке. Ми його повністю розбивали.
І замовили нове вікно. Як таку красу можна було за цеглою ховати, я не знаю. Клас! З приводу рівня стелі, як воно все буде зашиватись? По-перше, по стелі ми в майбутньому будемо паробар'єром зашивати її, щоб оці всі, дрібні частинки не падали на нашу натяжну стелю. Натяжна стеля у нас буде йти по всім кімнатах і десь там. Тут у нас буде гіпсокартонова стеля. Вона буде закриватись, ось її рівень. Ось так от вона підходить. Максимально впритул буде підходити до цього, але не прямо лягати. Ось ця мітка – це фінальний розмір нашої стелі. Тобто нижче вона не опуститься. Ось вона так іде. І ця балка, все воно буде повністю ховатись. Коли ми будемо заходити в нашу кімнату, в кухню, то тут вже буде невеличка сходинка, вона буде розміром десь в 5 см. Ми не хотіли зменшувати тут в кімнаті стелю на 5 см, тому що це простір над головою. Ми вирішили, що нам там отака сходинка, вона не буде турбувати, тому в цій кімнаті стеля буде вище на 5 см. Ось вона. Ми кидали повністю лазером, продивлювалися і ми підтверджували, що так нас це влаштовує разом з Сергієм. Він нам показав, як це буде виглядати. Ми сказали, отак, супер, нам все підходить абсолютно. Тому що, що таке 5 см, там сходинка. Тим паче у нас тут буде світло, що тут буде світло, що тут буде світло. І тобто там не буде тінь скаплюватися. І тому там того переходу і не буде і видно, по суті. Був ще коментар з приводу розподільчих коробок, що нас надурили, треба було робити розподільчі коробки, а не тягнути конкретно від однієї розетки прямо в щиток. Я скажу так, що нас не надурили, це моя забаганка була, тому що я проти розподільчих коробок, і для мене особисто важливо, щоб від розетки, однієї групи розеток, йшов дріт прямо в щит. Тому що я не фанат цих розеток. В квартирі в нас є, ой, розеток, коробок. В квартирі в нас є розподільчі коробки, і воно виглядає дуже архаїчно. Як ви побачили, що у нас досі не зашитий цей кут. А все це через те, що буквально як ми приїхали, тут вставлялась ця балка, про яку я вам розказував, для чого вона. І не вистачило одного листика, якби гіпсокартону. Він в понеділок приїде, все зашиється, так само і оці ось речі зашиються, і буде вже тут прям luxury, порівняно з тим, що було ще 2 місяці тому.
You see what's inside of me right now. I don't wanna let you go right now. You see what's inside of me right now. I don't wanna let you go.
З приводу ще розподільчих коробок, можу сказати так, з ними можна дуже сильно намучитись, тому що їх треба нормально обварювати, там нормально треба скручувати, щоб все було хорошо. Якщо буде там щось погано зроблено, воно з часом почне коптіть. І в нас же був гіркий досвід, що ти приходиш, воняє в квартирі просто пластиком, і ти дивишся, а там вже коробочка вже потекла трошки. Так що з цього і мій вибір, що ніяких розподільчих коробок, і в нас їх в домі лише дві в нашій котельні. Перша коробка вона отут, от, друга коробка вона ось тут. Тут вона поки що ще її не видно, але її відчистять. І вона буде на виду. Це єдині місця, де вони у нас є. Банально тут не було зроблено ремонту. Якщо б ми збудували з нуля, я би вже від вхідної групи тягнув реально би кабель, один тягнув прямо сюди, напряму і заводив, без всяких розподільчих коробок, без цього геморою. І так само би тягнув від генератора. Тобто у мене от тут от група, яка йде до генератора, тому що у нас туди і назад кабеля більше, ніж 55 метрів. А тут у нас група йде те, що від вхідної групи. І все. З приводу нашої енергонезалежності і як воно у нас все влаштовано. Багато коментарів було з приводу, що не треба нам було робити трьохпозиційний наш цей на пауербанку великому для дому, тому що є переключателі автоматичні, які автоматично світло вимикається, воно переключається на безперебійник. У нас такий так само є. Він розташований у нас в сараї, він запускає автоматично генератор. Тобто другий сюди такий ми не ставили. Натомість у нас тут буде стояти трьохпозиційний, ну, двохпозиційний перемикач. Третя позиція – це 0, яка розмикає повністю, щоб не було короткого замикання. І від нього у нас є ще тут дзвіночок, щоб я розумів, якщо в нас з'явилось місто, я просто підійшов, переключив і опустив автомат, який відповідає за дзвінок.
Ось тут група розеток у мене буде. Вона і зараз вже є, просто ще не підключена. Куди буде вставлятись вилка від нашого упса безперебійника, і буде вставлятись вилка на його живлення. Тобто, коли буде світло, він буде живитись, а коли не буде світла, він буде віддавати свою енергію на цей дім. А коли у нас вже сяде наша павербанка, ще раз кажу, ми це робимо для економії палива. Коли у нас сяде наш екофлоу, ми просто переключимо наш трьохпозиційний вимикач і підключимо генератор. Він запуститься, зарядить екофлоу за 1,5 години, ми його виключимо, і у нас ще буде вистачати на 5 годин світла. Якось отак. В майбутньому, це взагалі дуже далеко я забігаю, в нас буде трошки новацій, тому що я планую ставити сонячні панелі десь 5, можливо 8 кВт. Для цього проєктувався наша криша гаража і навісу саме так, щоб туди в майбутньому розміщались сонячні панелі. І в нашому гаражі буде стояти інвертор з акумуляторами. Зараз я читаю про ці інвертори, тому що я знаю, що не всі інвертори переносять мінусову температуру, вони мають знаходитись тільки в теплі. А так як в нас не утеплений поки що наш гараж, треба буде думати, між чим вибрати, да, от на дуже такі тонкі аспекти звертати увагу. Ну і плюс в ту компанію, куди ми звернемось, якщо ми звернемось, будемо вже задавати більш правильні питання в майбутньому. Тому якби максимально стараємось зараз зробити так, щоб ми були підковані і максимально енергонезалежними. Тому що якщо у нас нема поки що сонячних панель, у нас є екофлоу, який ми зможемо підключати. У нас тут же, хто не знає, у нас від екофлоу будуть працювати окремі групи. Не весь будинок, а окремі групи. Це світло, розетки, відкатні ворота і вхідна група, ті, хто будуть домофон дзвонити. Все. Все інше працювати не буде. Тобто в нас не буде працювати духовий шкаф, мікрохвильовка, все, що дуже багато тягне. Ми старались максимально закрити ті потреби, які критично необхідні. Ще було питання з приводу твердопаливного котла. Ми ще, якщо чесно, твердопаливний котел навіть не розглядали. Як я і казав, що скоріш за все це буде якийсь маленький. Маленький, тому що у нас тут площа будинку дуже мала, і нам вистачить десь 8, максимум 12 кВт. Я думаю, навіть 8 вистачить. Треба буде більш детально вже прорахувати. Але це буде, напевно, взагалі не в цьому році і не в наступному. Тому що, як показала практика, до сьогоднішнього дня з газом у нас перебоїв взагалі не було.
Це не електрика, так що поки що тьфу-тьфу-тьфу, все нормально буде. Закладні, розетку під насос, виходи, щоб обв'язати котел твердопаливний, ми заклали, комин в нас є, все повністю працює, тобто залишиться тільки привести твердопаливний котел невеличкий, який стане ось сюди, з виходом зверху, не позаду буде він, а зверху буде йти. Маленький буде стояти котел, який буде гріти наші батареї. Більше нам нічого не треба. Якщо нам треба буде воду гарячу і не буде газу, в нас є бойлер, який буде нам її гріти. Бойлер, ви знаєте, що він якби не постійно гріє воду, він там раз 20 чи в 12 годин включається, нагріває воду, потім виключається. І як термос він тримає, тобто він не завжди їсть, 1,5 кВт чи скільки він там жере. До речі, дуже прикольно, як майстер попідписував кожен радіатор, звідки він знятий. Спальня 1, спальня 2, спальня 3, кімната, гостьова, коридор. Максимально все круто, тепер він точно не заплутається, коли буде їх вішати назад. Зняв він радіатори для того, щоб шпаклювати стіни, позашивати все гіпсокартончиком. Ну, готується до фінальної вже роботи, до фінальної шпакльовочки. І от, блін, скільки я не заходжу на різних етапах, але реально на об'єкті дуже чисто. Нема сміття, гори, ти заходиш і прям радіє око. Ну, кайф. Реально кайф. І все дуже охайно. Це прям вищий пілотаж для мене. Було ще питання з приводу домофона, який в нас, який кращий, чи можна через телефон відкривати двері, спілкуватися. Ми вибирали на той час такий, щоб ми могли через телефон максимально комунікувати. У нас була один раз ситуація, коли ми були в іншому місці, і до нас прийшли гості і подзвонили в калітку. Ми не могли якби поспілкуватись вживу, але ми з ними поспілкувались по домофону. Сказали, що нас нема, якби як приїдемо, можемо поспілкуватись, і вони зможуть прийти. Тобто через телефон ми можемо відкрити, поспілкуватись з тими, хто приходить. Абсолютно все. Там ще є функція відеореєстратора, він знімає повністю все, що там хтось ходить. Можна там, ну, вночі машини всі видно, там хто ходить, навіть песиків, їжачків, все пілінгує абсолютно. Так само на нашій визивній панелі яка у нас тут буде розташовуватись. Можна відкривати ворота відкатні наші, тут є така можливість, і відкривати калітку. Тобто абсолютно на будь-який вкус, на будь-який гаманець на зараз є цих домофонів. Їх можете подивитись обзорчики і вибрати, який вам більш пасує. А ще про наш домофон є цілих два відео. Перше відео – це розпаковка, коли ми його тільки купили, а друге відео – це наш відгук через рік його використання. Не забуваємо підписуватись на наш YouTube канал. Пишіть коментарі, якщо є у вас якісь запитання, будемо намагатись на всі відповісти. Не забувайте ще підписатись на Вікін телеграм-канал, вона там постить анонсики і не тільки.